Національної і представники вийшли ці питання.
Напередодні весняно-літньої заборони на вилов риби у водоймах Львівщини у зв'язку з нерестом відбулася виробнича нарада представників
Фактично всі учасники
Водойм загального державного користування.
правоохоронних структур з громадськістю.
Це мається на увазі, у нас є Дністер, у нас є купа, купа річок.
переліку інших водних біоресурсів.
Метою заходу, який відбувся 15 березня у приміщенні Lvivryboohoroни, було узгодження плану спільних дій управління з природоохоронними та правоохоронними органами на період заборони на вилов риби, інформування та залучення громадськості до протидії таким видам правопорушень.
Цілей. На деяких хочемо бачити, що в цьому році єгерська служба і посадові особи користувачів мисливських угідь теж не тільки будуть там інформувати нас чи Державну екологічну інспекцію про ті чи інші порушення на водних об'єктах, а й зможуть вже самі значить, складати протоколи на порушників.
Відповідний наказ щодо заборони на вилов риби має вступити у дію вже 1 квітня, про що буде проінформовано на шпальтах газет та в інших ЗМІ.
В межах міста Жидачева.
Звідси пропозиція. Я знаю, що Зиновій Мар'янович розробив документи. Ось що мається на увазі? Є такий так званий рибний квиток. Просто зробити це на обласному рівні, зробити фонд, Боже борони, щоб воно йшло в загальне, бо Київ просто з'їсть. Ми будемо ще збирати гроші з рибалок, але все рівно Київ забере гроші. Зробити оцей фонд для зариблення, для, скажімо, для допомоги тим же ж інспекторам, на паливо-мастильні, на ті ж човни, на ті ж мотори, на це все. Я знаю чітко, рибалки готові, але за умови, що там буде чітко, прозоро, куди ті гроші будуть витрачатися. Це є вже в цілому світі, в цілій Європі, це все розписано. Ну ми щось готово, бавимося, бавимося, і не можемо ми дійти до чогось розумного в тому плані.
На засіданні також було наголошено, що до початку дії відповідних обмежень рибалки ще мають можливість ловити рибу, але не порушуючи чинного законодавства, не використовуючи заборонених засобів та знарядь для вилову, зокрема сіток.
Ми отримували потім відповіді від них, що так, там помилкове рішення, що мало би бути, вони неправильно там потрактували, а це треба з вилученням. Вони використовуються.
Самовиявлення на водоймах сіток зумовило виїзд нашої знімальної групи до Яворівського водного господарства, дозволило на власні очі переконатись, що там їх багато. А в них заплутується риба та, вже не маючи можливості вибратись, гине.
Під час нічного обходу на човнах було виявлено сітку. Вона вже не перша, ви бачили, скільки їх ми не виявляли. Решту то вже буде робити рибінспекція. На жаль, то часто, постійно люди не вгамовуються і замість того, щоб прикрашати озеро, садити дерева, ми тут тільки і займаємося тим, що ходимо по воді і збираємо, стараємося виявити ці сітки.
Після усього побаченого ми стали свідками підписання акту та разом із рибаками та свідками знищили сітки, щоб запобігти їхньому подальшому використанню.
Під час тралення акваторії водосховища Прилбичі було виявлено та вилучено безгосподарське майно, а саме ставні сітки та водні біоресурси, жива риба карась. Ставні сітки, безгосподарське майно було знищено на березі, складено безвласний акт та вилучено. Живу рибу було випущено назад в природне середовище.
Марія Макух та Євген Рижавський спеціально для Разом ТІВІ.